Ми переїхали жити в покинуте місто Прип'ять. Для цього ми зробили ремонт квартири в самому місті, яке покинуте вже більше 35 років. Це дуже непросто, але це дуже цікаво. Дивись до кінця. Зараз Чорнобильська зона це огорожена колючим дротом величезна територія на півночі Київщини. Попасти сюди можна тільки, якщо ти працюєш всередині зони або в форматі екскурсії. Але на екскурсіях багато що заборонено, тому ми йдемо нелегально. Закупили багато будматеріалів та вирушаємо в місце шалених пригод. Нам треба ховатися від патрулів, які цілодобово шукають таких, як ми. А ще треба ретельно перевіряти на радіацію місця, в яких ми перебуваємо. Також ми будемо шукати, де добути чисту воду, а запасів їжі нам вистачить на пару тижнів. Прип'яті відсутні магазини і звична всім нам інфраструктура. Тому нам треба грамотно розподіляти наші ресурси, нашу їжу, нашу воду. Дуже часто поліція ловить сталкерів прямо на залазі в радіактивну зону. Ми надіємося у нас все вийде. Зараз водій нас привіз прямо до колючого дроту зони. Я дуже хвилююсь, щоб наша місія не провалилася. Ми планували цей проєкт декілька місяців. Все, друзі, ми зайшли в зону. Головне вести себе дуже тихо, постійно слухати, що коїться навколо, щоб не напоротися на дикого звіра в лісі та не попасти на патруль. Постійно заміряємо радіацію, щоб не попасти в радіоактивну пляму. Зараз ніч і з лісу часто доносяться звуки, гілок що ламаються. Це лазять дикі звірі. Лосі, кабани, вовки. Кажуть, що тут є навіть і ведмеді. Ми дійшли до ось такої закинутої хатки. В закинутому селі Чорнобильської зони, і зараз будемо шукати місце, де ми зможемо розміститися на наш ліг, щоб поспати і віддихнути, тому що ми вже пройшли більше 10 кілометрів. З непривички це дуже тяжко. Ноги болять, ноги гудуть. Йшов дощ, ми майже повністю промокші. Треба буде просушити Уже більше 35 років. Ці хати стоять повністю пусті, за ними ніхто не дивиться. Люди, які жили в цих хатах, вони живуть вже по всьому світу, напевно, розкидані. Кому дали хату, а оці хати просто доживають свого віку. Напевно, зупинимось ми якраз ось цій хатці, Вона нам підходить. Тут є двері, вікна, ліжко навіть є, ніфіга собі. Але ми все ж таки задля безпеки вирішимо ночувати на чердаку. Тому що на першому поверсі, все-таки поліціянти можуть нас знайти, якщо будуть робити обхід. А от лізти на другий поверх, я думаю, що їм буде дуже-дуже ліньке. На це і будемо розраховувати. Все. Завтра у нас ще 27 км пішого ходу, тому нам треба дуже-дуже класно віддихнути і вже зробити останній ривок до Прип'яті. Щоб ви розуміли, наші рюкзаки нагружені мінімум по 20 кг. Тому, друзі, ми лягаємо спати. Для вас зараз пройде одна секунда, а для нас буде півночі, у нас залишилось поспати. Все, завтра вже починаємо. Завтра буде все саме найцікавіше. Дивіться до кінця. Ось так виглядає наш ранок. Я навіть не пам'ятаю, як я спав. Я просто виробився від втоми. Навколо абсолютно вимерше село. Можна почути оцю потужну тишу. Десь далеко співають пташки. Якщо забути де ти, то може здатися, що весь світ помер і залишився тільки ти, сам на сам з дикою природою. Напевно, таких відчуттів не можна відчути ніде, більше окрім зони. в норме. Вот многие, кстати, почему-то говорят, что мох накапливает больше всего. Но и здесь в норме. А вот и первые сложности. Весенний паводок из-за того, что было много снега. Теперь придется обходить. Сколько обходить, не знаю. Я сейчас поведу, хорошо? А рано вранці ми маємо йти далі і пройти небезпечний проміжок лісу, де потенційно може бути засада поліції. Сьогодні вже наша мета потрапити у саме мертве місто прип'ять, що в 2 кілометрах від атомної станції, що вибухнуло. Вже буквально за 3 км буде повноводна річка, яку нам треба буде перепливти. Рівень радіації в повній нормі поки що. На шляху ми бачимо затоплений ліс, треба йти, іншого шляху нема. Навколо абсолютно дикий поліський ліс, природа просто чудова, повітря ніби насичене киснем. Він ніби додає сил. В звичайному населеному місті я б напевно не зміг стільки ходити пішки десятками кілометрів за день. З собою ми взяли надувний човен. Зараз будемо переплавлятись, снідати та йти далі. Перепливати річку було дуже тяжко, адже течія страшенно сильна. Ми декілька разів плавали туди назад, щоб перекинути свої тяжкі рюкзаки. Далі ми зробили привал у густому лісі, щоб приготувати їжу. Коли так багато ходиш, хочеться нереально сильно їсти та пити води. До речі, воду набрали прямо в цій річці, ми перепливали. Профільтрували її і будемо пити. Так, це небезпечно, але зневоднення організму набагато небезпечніше. Вирушаємо далі. В лісі неподалік знаходимо якийсь дивний об'єкт, якась насосна станція, чи що давно закинута. Але для чого вона тут, прямо в Чорнобильському лісі, невідомо. Взагалі в Чорнобилі по сей день багато секретів та згадок. Згад, Пройшовши лісом ще приблизно 15 чи 17 кілометрів, ми потрапляємо до одного закинутого населеного пункту, біля якого залишилось дуже багато залишків техніки, яка працювала в зоні відчуження та різноманітної сільськогосподарської техніки. Адже в цьому селі була здоровенна ферма. Було багато людей, які займалися сільськогосподарською діяльністю. Але це село було повністю поховано. Називається воно село Копачі. Зараз ми зайшли на територію машинно тракторної станції. Раніше до аварії на Чорнобильській атомній станції тут займалися ремонтом сільськогосподарської та звичайної техніки автомобілів, вантажівок. Людей, які жили, працювали поруч. Тому зараз ми можемо бачити багато залишків цих автомобілів, які тут і залишилися. Скоріше за все, вони були вкрай сильно забруднені радіацією, тому що це село знаходиться всього лиш в 4 кілометрах від атомної станції Чорнобильської від 4-го реактора. Ось бачимо багато комбайнів Нива та різних інших сільськогосподарських машин які тут лежать і вони тут будуть знаходитися, я думаю, що ще років 100, якщо їх хтось, звичайно, не пограбує звідси, але це тільки в Бовдору може прийти така думка, тому що ця техніка вкрай заражена. Ми навіть зараз, коли заміряли радіацію на ній, то тут були перевищення в десятки, а то і в сотні разів в декільких місцях. И зараз хочу зробити рекламу людині, завдяки вже маю додатковий доход. Гроші приносить не тільки YouTube. Хочу сегодня с вами поделиться одной очень классной темой. У меня есть один рабочий метод, который на сегодняшний день может приносить каждому из вас онлайн. Доход, сидя дома, без каких-либо напрягов. Все вы прекрасно знаете, что существует такая игра, как JetX. X. моїм моим айтишникам мы создали наш класснейший промокод. И этот промокод всегда дает плюс. Дожидаемся 2X и можем забирать спокойно свой плюс. Вот так вот. Этим промокодом вы можете пользоваться каждый день. Также, смотрите, у нас есть телеграм-канал, где я каждый день показываю, как я использую этот промокод. Также у нас есть группа с озвами, где ребята оставляют, играют. В общем, пользуйтесь всей этой информацией, пока это все работает. Все ссылочки под описанием этого видеоролика. Вот так это работает. И главное, что каждый может зарабатывать абсолютно бесплатно. Поки ця тема працює, треба користуватись. Посилання я залишив у закріпленому коментарі та у описі під цим відео. І так, в цьому селі нам треба буде посидіти до ночі, послухати, щоб було тихо, адже поруч знаходиться одна з основних магістралей, яка йде від КПП Дитятки від основного заїзду в Чорнобильську зону через місто Чорнобиль та на Чорнобильську станцію. Що біля міста Прип'ять. І тому тут багато і патрулів, і робітників, які працюють в зоні, які працюють на атомні станції для того, щоб вивезти їх з експлуатації. Це і лісники, це і екологи, це і дозіметристи, і прочі-прочі робітники, які необхідні для роботи в зоні відчуження. І вже ночу нас чекає мертве місто. Ми дуже вже хочемо туди попасти скоріше. Показати вам, самим побродити, знайти собі якесь житло та спробувати його відновити для того, щоб в місті Прип'ять ми могли трохи пожити. Вночі ми не знімали, але ми з легкістю, можна сказати, потрапили в Прип'ять. Пару разів ховалися від автомобілів, які проїжджали по асфальтній дорозі, яка вела в саме місто. Ми йшли вночі, було дуже атмосферно. З правої сторони ми бачили Чорнобильську атомну станцію, яка підсвічувалася вогниками. Було дуже атмосферно, тепло, класно, прикольно. Не можу передати навіть словами. Все, ми зайшли в Прип'ять, Ми знайшли якусь першу Нам попавшу квартиру. Добились покласти в пріп'ять. вторая сложная задача – это найти квартиру. Реально найти квартиру, в которой можно будет сделать наш ремонт, нашу реставрацию. Это сейчас нереально самая сложная задача. В радиации в квартире, в которой мы остановились, 21 микрорентген, 22 микрорентгена в час – это полная норма. Поэтому здесь находиться безопасно. Но это конкретно в этой квартире. Бывают такие квартиры, в которых уровень радиации повышен. Полностью Вынес, вынесли ж для мародеры. Все. Вот такая ванная. Ванной можно сказать, что вообще нет. Ни ванны, ни умывальника, ничего. Вот такая вот вторая комната. Полуразобранный шкаф. Естественно, ну, вы сами понимаете, что нам просто такое не подходит. Нам нужно найти более-менее целую квартиру, где хотя бы не протекает ничего. Стены, то еще-то полбеды. Стены мы полностью либо обои поклеим, либо, либо покрасим. Нужно, чтобы пол был целый, здесь смотрите, какой пол Пол полностью весь облученный Реставрировать такой пол реально я не умею Поэтому задача реально не из легких Кнопочка лифта, которая больше никогда не приедет на этот этаж Вот, друзья, зайдем в другую квартиру, посмотрим Опять-таки, посмотрите на состояние По углам вот протекает Потолочек тоже, к сожалению, течет Из целого вот опять-таки только розетка. И вот этот сервант. Ребят, очень-очень печально это все видеть. Очень хочется сделать в Припяти хотя бы одну квартиру, которая будет соответствовать атмосфере 1986 года. Блин, машина едет. Давай присядем, присядем. Легковуха как раз. Вполне могут и менты быть. Опять листвы в городе вообще нет. Да, знала, думаю, листва нет. еще не распустилась в городе. Поэтому я за много это делаю все камуфляжное, потому что нереально видно сдалека. Шо это? Не знаю, птичка какая-то, наверное. Короче, жесть в городе стремно просто капец, тупо перемещаемся вообще на таких шифрах. Десь на третьем На третій годині пошуків ми все-таки знайшли одну квартирку, яка ну, з натяжкою, але підходить все-таки нам для нашого проєкту пожити у Прип'яті, пожити в закинутому місті. Так, вона виглядає зараз, м'яко кажучи, не дуже. Але повірте, якщо ви зараз в наш час полазите по квартирам Прип'яті, ви зрозумієте, що. Майже всі вони просто-напросто непридатні навіть для того, щоб посталкерські в ній хоча б там добу чи дві пожити. Вони майже всі вже протікають. Майже у всіх вибиті вже шибки, немає дверей, вікон. А в цій квартирі є і двері, і вікна, і якісь меблі є. Ось стінка, бачите, оце вікно тут зліва треба буде, звісно, вставити, принести з іншої якоїсь квартири. Тут все взаємозаміняємо. Якщо чогось не вистачає в одній квартирі, можна взяти в якійсь іншій. Наприклад, там, розетки поміняти, там, лампочки принести, якісь меблі, стільці, столи. Щось ще там, що вам треба, просто можна походити по дому чи по домам поруч та поприносити все, що можна знайти. В принципі, можна більш-менш затишно зробити. І ще, помимо цього. Ми з собою принесли багато артефактів, багато речей, які нам знадобляться. І ще одні секретні друзі, які працюють в Чорнобильській зоні, теж секретно привезли нам навіть коври сюди, тяжкі коври, тому що на собі, на своїх горбах ми їх точно сюди не притащили. Також є, по-моєму, ще радіоприймач. Пластинки, касети. Ну коротше, всяке таке, якраз з 80-х, з кінця 80-х років. Просто уявіть, ми будемо жити в радіоактивному покинутому місті привиді прип'ять, в якому не живуть не живуть люди вже більше 35 років. Ці всі хати закинуті, тут ніхто не живе. А ми тут поселилися, і у нас буде ціле місто. Дивіться до кінця. Вещей нереально много, это впервые, наверное, мы столько вещей собрали, такое количество. Блин, должно что-то классное Сейчас, ребят, мы пытаемся разложить все вещи, у нас их очень много, мы их натаскали за полтора года, наверное, для того, чтобы осуществить нашу мечту и сделать пригодную, именно пригодную квартиру для проживания в Припяти. Но так как здесь время остановилось в Советском Союзе, то есть и стилистика, соответственно, будет такая же, как и в Советском Союзе. Конечно, мы постараемся сделать максимум для того, чтобы просто в конце видео сказали «Вау!». Смотрите, ребята, что я нашла. Вот так иногда птички в Припяти залетают в окно и застреют, Не имея шанса вылезть абсолютно. Поэтому даже ради того, чтобы птицы не залетали, можно иногда закрывать окна. Мы поскрывали, и в этих шкафах оставалось очень много предметов. Но потом в 1987 году пришли ликвидаторы, солдаты, они просто все это забрали и выбросили на могильники. Те вещи, что были чистые и подороже, возможно, даже использовали где-то внутри зоны. Потолок почти готов. Не знаю, правда, но все равно пятнами как-то. Может, оно высохнет, будет в такой же цвет, как и остальной потолок. Посмотрим. Ну, будем надеяться на это. Да, работы еще много. Тут тоже сделали таким синеньким, я покрасил. Это вход. Двери эти поломанные мы уберем, поставим сюда целое. Я уже нашел целые двери на этаж выше. Так что тут все будет ок. реально рука уже болит. Ну ничего, надо справиться. За сутки надо, надо все уже подготовить полностью. Завтра уже последний день, который мы можем здесь находиться. Завтра уже нужно будет мебель принести. И делать, короче, декор весь, там шторы вешать, там накидки на диван ставить и прочее, и прочее. Поэтому надо к нам поспешить. ищем мебель. Обалдеть, ребята. У меня такое кресло в городе. Тут, по-моему, не красного синего цвета. Так что Сейчас его хорошенько протрем. Будет как новенько. Да, пока мы таскаем с оператором мебель, Вита занимается уже декором. Кстати, диван нам не получилось вытащить, потому что он просто не пролазит в проем, который в квартире находится. Эти диваны, когда люди покупали, скорее всего, они приходили разобраны и их собирали уже в квартирах. Собственно, наверное, поэтому их не украли мародеры. Я прихожу, а тут на кресле уже такая классная накидка находится. Это я взял. Обалдеть вообще. Как, это ж припеска, эта, которая. Ребята, да, нам удалось завести этот диван. Это было реально нелегко. Также мы нашли подушку, ну, чисто к этому дивану. Это вообще нереальный факт. В квартире была подушка, короче. Сейчас мы сюда сделаем накидочку, Вика сделать. Сейчас он, конечно же, выглядит не очень презентабельно. Но после того, как мы его облагородим, будет выглядеть вот так. Да, yeah, ну, это, наверное, невероятно, но ну, нам получилось ковер подцепить на двухсторонний скотч. и магнитофон. Магнитофон, к сожалению, остался дома, он реально огромный. Мы просто пока не знаем, как его сюда доставить. Но возможно мы его тоже сюда доставим. перемещаемся в 1986 год в то время когда здесь еще жили люди и когда они к сожалению уехали их отсюда выселили сказали на три дня но они уехали на всю жизнь и сейчас эти все квартиры они пустуют у них никто не живет но более того эти квартиры были чудовищно разграблены просто чудовищно в 90-е годы было такое сложное время, когда в стране творился такой хаос, можно сказать, и как раз в это время из Припяти мародеры всякие были и легальные и нелегальные, они вывозили все ценные вещи, потом начали вывозить уже менее ценные вещи, металлы, ну в общем сейчас, спустя 35 лет, вы не найдете ни одного интерьера в Припяти, в квартире, ни одного, который бы соответствовал времени 1986 года когда это место покинули люди но мы хотим сделать точечно вот так вот хотя бы одну квартиру которая бы более-менее была похожа на то время такие вот чудесные дорожки мы положили сюда там у нас ковер здесь у нас коврик теперь нам осталось помыть пол потому что он реально здесь сейчас самый ужасный элемент нашего проекта вот таким вот простым образом. Так же, как и дома просто. Ну да, чтобы помыть пол, надо завести жену. И все будет хорошо. Это была наша питьевая вода. Блин, ну только представьте вообще, кто бы вообще такое мог сделать. больные Реально, вот так, наверное, вы сейчас смотрите, друзья, и думаете, насколько мы чуть-чуть не это, ненормальные, да? Прийти нелегально в заброшенный город. Взять с собой кучу вещей Советского Союза, собирать их целый год Несмотря на радиацию Несмотря на то, что нас могут постоянно поймать Мы сюда приходим И делаем здесь этот проект Все, дальше мы уже тут Будем разбываться вот здесь И заходить уже сюда в комнату просто как домой Вот так выглядит интерьер Обычной приписской квартиры Обычной комнаты Абсолютно пусто Вот здесь стоит вот такой вот диван разобранный Ванной тоже нету Видите, не раковины, не ванны, только сушка осталась, сохранилась. Но теперь мы перемещаемся в реальную машину времени. Просто посмотрите на это. Мне аж страшно, то, что мы делали до этого, это все ерунда. Опять-таки мы снова повысили уровень своих реставраций. Как вы думаете, здесь можно теперь жить? У вас буде багато запитань, навіщо ми це зробили, а радіація, а типа за чим ви тіпа, ремонтуєте Совєтський Союз, я вам відповідаю, що у нас ні, немає ніякої любові і навіть симпатії до Радянського Союзу. Особливо мені, я прожив в ньому всього, всього лиш два роки мені було. Коли воно все таки розвалилось на, нарешті. І я вважаю, що цей Совєтський Союз це була справжня. Буцигарня це справжня тюрма для народів, які були згарбані цим, цією раковою пухлиною. Так само, як і зараз Російська нацистська Федерація. Тому, друзі, цей було зроблено просто для того, щоб перевірити свої сили, чи зможемо ми в умовах повної ізоляції від соціуму. Від магазинів, там, да, ну від всього того, до чого ми звикли у великих містах, чи зможемо, зможемо ми прожити просто в закинутому місці, у дикій природі, добувати собі воду та їжу. І для цього ми просто зробили, зробили собі затишні умови, зробили собі ремонт квартири, причому, що у стилі якраз от перестройки, у стилі кінця якраз цієї тюрми народів, кінця радянської епохи. От. Ваші запитання ви можете залишати в коментарях, на всі постараюся відповісти. І скорішою нам всім перемоги, слава всім героям України, слава всім воїнам України, які зараз боронять нашу рідну українську землю. Перемога обов'язково буде. Всім привіт і всім підтримуємо наші збройні сили і скоріше всі разом до перемоги. І також єднаємось, не треба зараз оцих всіх розділень. Так, половина цього відео залишилась на російській мові на ворожій. Але, на жаль, до повномасштабного вторгнення я теж так само, як і багато блогерів українських, просто-напросто не розуміли е цієї небезпеки, а саме не переходити на українську мову. Але зараз ці всі ошибки вже. Над ними ми попрацювали, багато блогерів і я так само вже перейшли на українську мову, але, на жаль, контент зараз знімати в самій Чорнобильській зоні ми не можемо. Тому я буду по можливості перекладати максимально всі моменти зі цих відео, які в мене накопились за 12 років, які я досліджував в Чорнобильську зону відчуження. Хочу показати вам прикольну штуку, це не реклама. Взагалі, один айтішник зламав онлайн гру, і ми з друзями вже місяць витягуємо звідти бабки через спеціальну програму. Я думаю, що тема проживе недовго, тому покваптеся. Ось в цьому квадраті я залишив для вас посилання. Клікайте прямо зараз на цей квадратик, переходьте та дивіться самі. Всім дякую, всім поки що, всім пока.